Нововолинський легкоатлет Вадим Сень нещодавно повернувся з турніру, де здобув перше місце. Хлопець показує неабиякі успіхи у стрибках в висоту. Однак востаннє йому вдалося не лише вибороти першість на змаганнях, а й встановити власний омріяний рекорд – 1 метр 90 сантиметрів. Відтак у планах у нього наступні вершини.
Я їхав так, знав, що треба робити свій новий рекорд ставити. І я дуже добре настроївся на ці змагання. Все йшло так, як я хотів. І коли почав стрибати, в мене все вийшло добре, все з першої спроби. І цю висоту 190 я також взяв, не пам'ятаю вже, вроді з другої чи з першої спроби. Це для мене було прям вау, тому що я давно хотів цю висоту взяти. І в мене це вийшло, я був дуже радий. Це, да, був мій особистий рекорд, тому що до того в мене було 185. Я за декілька тижнів його поставив до того, мабуть. І вже на цих змаганнях поставив 190. Ну, зараз, так як сезон вже закінчений і змагань немає, то я готуюся до нових змагань, які будуть, коли почнеться новий сезон. І тоді я планую, ну, хочу 195, а може навіть і 2 метри стрибнути.
Вадим – неодноразовий призер чемпіонату України. Одинадцятикласник, попри свій юний вік, уже досяг у легкоатлетичному спорті чималих висот. Має вже другий дорослий розряд із стрибків в висоту. Легкою атлетикою він займається 4 роки, однак тренується щоденно. Його тренер Віталій Король каже, саме наполегливість хлопця допомогла йому досягти успіху у спорті.
В нього дуже хороші фізичні дані, але спеціалізація в нього стрибки в висоту. Він міг би і в інших показувати видах легкої атлетики хороші результати, але йому подобається, і я потенціал в цьому найбільше побачив в стрибках в висоту. Ну, талант, звичайно, присутній, але те, що він не пропускає тренувань, і те, з яким він бажанням тренується, це основне, це важливіше.
Попри те, що після закінчення навчального року у хлопця розпочнеться перший етап дорослого життя, покидати спорт Вадим не збирається, ба більше, він планує вступати на спортивний факультет. Саме тому тренується хлопець 5 разів на тиждень і отримує від цього задоволення.
Я думав поступити в Луцький університет Лесі Українки на факультет фізкультури. Ну, якщо з фізичної там підготовки, то я, мабуть, вже проходжу, а от ЗНО здати, це екзамени, то трохи готуюся вже.
Варто зауважити, що добре вдаються легкоатлету не лише стрибки у висоту. Спочатку він взагалі розпочинав із бігу. Однак одного разу, спробувавши стрибнути ще на початку свого спортивного шляху, він не зміг полишити стрибки.